Рахунок на життя. Містична історія з Reddit. Я працюю офіціантом у цілодобовому кафе на трасі. Знаєте, одне з тих місць, де час ніби зупиняється між другою та п'ятою ранку. Тут завжди чути дзвінок над дверима. Його деренчання єдине, що розриває монотонний гул холодильників. Але того вечора я його не чув. Вона просто виникла з порожнечі, сиділа спиною до залу, нерухома, як воскова фігура з музею жахів. Сукня за модою чотиридесятих років, кучеряве волосся, ідеально зібране у високу зачіску. Коли я підійшов ближче, у мене перехопило подих. Вона не дихала. Жодного руху грудної клітки, шкіра, як жовтий пергамент, очі, що провалилися глибоко в орбіти, застигли, не кліпаючи. Я вже збирався кричати, що в кабінці труп, аж раптом вона повернула голову. Сухий хрускіт її хребців пролунав гучніше, ніж ревіння фур за вікном. «Каву, чорну», – прохрипіла вона. Голос нагадував шелест сухого листя на цвинтарі. Коли прийшов час розраховуватися, вона поклала на стіл п'ятдесятидоларову купюру. Решта була величезною, але вона лише ледь помітно кивнула в бік постійних клієнтів молодої родини з дітьми, що вечеряли в іншому кутку. «Не треба решти. Це за вечерю тих милих людей». Я на мить відвів погляд на родину, а коли обернувся, кабінка була порожньою. Жодного звуку дверей, тільки остигла чашка кави, до якої вона так і не торкнулася. Минуло кілька тижнів. Знову нічна зміна, знову порожній зал, і знову вона, на тому ж місці. «Каву, чорну», – сказала вона, різко вдихнувши повітря, наче статуя, яка ожила лише на мить. Тієї ночі зайшов друг мого шефа, Карлос, веселий хлопець, душа компанії. Він їв свій бургер і розповідав про кумедного собаку, якого щойно взяв із притулку. Стара жінка знову залишила купюру. «Це за бургер того юнака». І знову беззвучне зникнення, жодного дзвінка, тільки порожній стілець. Наступний ранок почався не з кави, а з тремтячим голосом шефа у слухавці. Він говорив плутано, перериваючись від шоку. Виявилося, що вчорашня ніч стала для Карлоса фатальною. По дорозі додому від нашого кафе його перестріли грабіжники. Він намагався відбитися, але в одного з них була зброя. Постріл у голову, лікарі не дають жодних надій. Коли я слухав це, перед очима постала стара жінка та її купюра за бургер того юнака. Відчуття невідворотного лиха стиснуло мені горло.
Мене пробив мороз. Та родина з дітьми. Вони теж зникли після її подарунку. Я попросив шефа дізнатися, що з ними. Коли він передзвонив, його голос тремтів. Їхні друзі кажуть, що того вечора, коли вони поїхали від нас, був жахливий дощ. Мінівен занесло, вони потрапили в катастрофічну аварію. Тоді я зрозумів. Я був упевнений, що ця жінка сама смерть. Вона приходить, обирає жертву, оплачує їх рахунок і забирає душу. Вона купує життя людей, щоб забрати їх зі собою. Щоб хоч трохи заспокоїти нерви, я взяв з вітрини десерт і почав їсти, намагаючись не думати про Карлоса. В залі було тихо, аж поки за спиною не пролунав знайомий скрипючий голос. «Друже, принеси мені кави». Я здригнувся, вона знову була там. Ми залишилися вдвох у всьому світі. Моє серце почало калатати. Я зробив каву, поставив перед нею і, ледь стримуючи тремтіння в руках, сказав: «Це за наш рахунок, оплати не потрібно». Вона підняла на мене свої порожні очі і прошепотіла: «Ти мені симпатичний, хлопче, я оплачу свою каву і твій десерт». Жах накрив мене з головою. Вона хоче купити і мене. Ні, ні, дякую, я сам, я сам за все заплачу. Благаю, не треба за мене платити. Я майже підбіг до каси, гарячково вибив чек і провів своєю карткою. Оплачено. Я сам заплатив за її каву і свій десерт. Я обіграв її, я не дав себе купити. Вона довго і пильно дивилася на мене. В цьому погляді не було злості, тільки якась нескінченна холодна печаль. Не торкнувшись кави, вона вийшла, беззвучно. Мене трусило, холодний піт застеляв очі, але всередині я тріумфував. Я вижив, я перехитрив смерть. Раптом двері відчинилися. З голосним дзвінком у зал зайшла та сама родина. Вони сміялися, діти бігали навколо, вони виглядали щасливішими, ніж будь-коли. «Я чув, ви потрапили в жахливу аварію», – вигукнув я, не вірячи очам. «О, так», – відповів батько. Мінівен розвернуло на шосе, він перекинувся через огорожу і покотився схилом. Це було пекло, машина в брухт. Поліція сказала, що це диво, на нас нилі одної подряпини, навіть синців немає. Справжнє Боже диво. В цей момент на касі завібрував мій телефон. Шеф. «Карлос прокинувся!» – кричав він у слухавку. «Лікарі в шоці. Куля пройшла крізь мозок, не зачепивши нічого важливого. Він одужує. Це диво, розумієш? Диво!»
Телефон вислизнув із моїх рук. Я зрозумів усе. Вона не була смертю, вона була тим, хто відкуповує від смерті. Вона вносила заставу за душі тих, хто мав загинути. Вона платила рахунок життя, щоб смерть пройшла повз. А я, я відмовився, я власноруч скасував її захист. Я вибив чек на власну загибель. За них усіх було заплачено, за мене – ні. Тепер я сиджу в підсобці. Зміна закінчилась годину тому, але я не можу вийти. Я дивлюсь крізь скляні двері на темну трасу і знаю, там, у тінях, на мене чекає те, від чого вона хотіла мене врятувати. І тепер мені доведеться сплатити цей рахунок самому. Повністю. Якщо ця історія пробрала вас до мурашок, ставте лайк. Як ви гадаєте, ким була та жінка насправді? Чекаємо на ваші теорії в коментарях. Підписуйтеся на наш канал «Стежка Тіней». У нас попереду ще багато нерозгаданих таємниць і містичних історій. Дякую, що були з нами. Не залишайтеся в темряві наодинці.